Ось найгірше, що ви тільки можете сказати людині, яка переживає горе. Перше, ви можете сказати: це тобі за твої гріхи, це тебе Бог покарав, це тобі за те, що ти отам, отам, отам неправильно робила. Друге, що ви можете казати, ви можете просто почати філософствувати і говорити, як їй потрібно поводитися, говорити про щось різне, що їй може допомогти в цей час. І, можливо, ви дійсно говорите правду, можливо, дійсно ви говорите істину. Але істина, сказана в непотрібний час, може реально принести біль людині. Тому усьому свій час. І в Біблії написано, що ми повинні плакати з плачущими. Тобто, якщо людина переживає біль, нам потрібно з нею розділити цей біль. Нам потрібно з нею відчути цей біль. І таким чином ми зможемо хоча б трішечки облегшити ці страждання, які вона переживає.